Проблема несанкціонованого захоплення територій Одеси виникла не вчора. Земля – ресурс вичерпний, і у міста на сьогоднішній день під забудову вільних територій немає. Тому нерідко від непродуманих рішень, прийнятих за принципом, щоб побудувати нове, необхідно зруйнувати старе, страждають звичайні люди. У конкретному випадку місцеві автолюбителі. Вони змушені створити асоціацію автомобілістів, щоб мати право на регіональному рівні відстоювати свої інтереси. Території автостоянок та гаражних кооперативів, яким кілька десятків років розташовані в районі Черемушки на ділянці між вулицями Ісаака Рабіна та генерала Петрова, стали привабливими для забудови, але, на жаль, ніхто не запитав у людей.
Сейчас якобы еще не по утвержденным, значит, планам, а по решениям каких-то неизвестных, непонятных, сомнительных людей, которые хотят эту территорию под какими-то непонятными абсолютно планами забрать, а нас оттуда попросить.
Дев'ять тисяч автомобілів могли бути припаркованими вздовж доріг на вулицях міста, заполонити собою двори району Черемушки, ускладнити міський рух, а десь взагалі його заблокувати. Автовласники не стали мовчати, і їх почув губернатор. На вимогу Едуарда Матвійчука всі можливі роботи були припинені, а проблема переведена в правове поле.
Первый же день, когда у нас состоялись эти слушания, общественные слушания по этому вопросу, то губернатор высказал свое мнение, сказал, что пока не будут учтены интересы автолюбителей, то никакой застройки вестись не будет. Мы очень рассчитываем и в дальнейшем на эту поддержку. Мы на самом деле готовы к диалогу, но к диалогу конструктивному, когда будет действительно объективный инвестор, уполномоченный решать эти вопросы. Потому что пока мы ведем разговоры с людьми, которые, к сожалению, некомпетентны и не уполномочены решать эти проблемы.
Автовласники створили асоціацію для захисту своїх прав. Ім'я та статус одноголосно затвердили. Тепер автомобілісти міста матимуть свою юридичну особу, яка на законних підставах у праві відстоювати свої інтереси. І ці люди завжди зможуть розраховувати на підтримку та увагу з боку обласної влади в особі губернатора Едуарда Матвійчука, який вже один раз не залишив їх наодинці із власними проблемами.
Потому что они зависимые люди.